На популяцію диких птахів і тварин впливають чимало факторів, розказує Ігор Перельот.
До п'ятнадцятого червня це сезон кіч.
Це і несприятливі погодні умови, і хижі тварини, і браконьєри. Відновлення фауни – одне із завдань працівників лісомисливського господарства. Саме для цього у Херсоні звели фазанарій.
Ідея, ідея ця вже давно виникла, е, тому що е, мисливське господарство повинно займатися і розведенням, і розведенням фауни, і випуском, з подальшим випуском в природні умови, щоб ну, відновляти і доповнювати дику популяцію тварин, птахів.
Ще однією небезпекою для фазанів є пожежі в екосистемах. Минулого року в області вигоріло шістсот сімдесят п'ять гектарів. З початку нинішнього зафіксовано понад сто тридцять загорянь. У цей час самки кидають свої кладки з яйцями. Саме так у фазанарії з'явились кілька птахів. Під час пожежі в очереті єгері знайшли гнізда з яйцями.
Заложили в інкубатор і е, вилупилися пташенята фазана. Успішно, благополучно, і так от виростили їх. Ну, трошки більше було, на даний момент двадцять п'ять голів. Спочатку вони содержалися в общих условиях, потім е, формувалися сім'ї. Сім'ї формуються на одного самця чотири самки. Зараз почалася яйцекладка, почали самочки нести яйця. Яйце відбирається кожного дня, забираємо з вольєру, тому що фазанки не дуже хороші такі квочки. От ми їх відбираємо, ці яйця, і закладуємо в інкубатор.
В інкубаторі яйця тримають двадцять п'ять діб, після цього ще місяць пташенята мають прожити у спеціальних брудерах. А у тримісячному віці їх можна випускати у дику природу, каже Ігор Перельот. Цьогоріч планують вивезти двісті фазанів. До п'ятнадцятого червня у птахів період виведення потомства, тому у цей час їх не можна турбувати. А от після працівники лісомисливського господарства запрошують до себе на екскурсію усіх охочих. Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.